Христос Воскрес! Так, хочу показати повітряну даного мого сорту Вікторія. Чесно сказати, я так і не розібрався. Дивіться, що я її калібрував. Ось садив я часник і висівав саме перше. Це середню фракцію від чотирьох з половиною міліметрів до восьми. Ось так вона виглядає, це зараз повітряна. Де що в стрілку піде, де буде однозубка. Ну гарно, середня фракція, ну це вже буде чесник і то буде чесник, десь буде однозубка, вже будемо копати, будемо бачити. Ну суть не в тому. Мілка повітряна, це до чотирьох з половиною міліметрів. Ну, ось воно так і видно. Ці рослини це до чотирьох з половиною міліметрів. Дивіться, яка повітряна. Так, давайте глянемо, яка була від восьми міліметрів і крупніша. Це я все під сапу садив, ви розумієте, це оця ділянка в мене зайняла десь, ну, неділі три я садив, якщо чесно вам сказати. Це пізніше я садив ось від восьми і крупнішу. Це в самому кінці я вже крупну садив. То, щоб дуже якась різниця була, чесно, я вам не можу сказати. Тут ця крупна, напевно, від того, що тінь. Це я вже зрозумів помилку свою, так не потрібно робити. Від часник тінь, від часник тінь, а повітряна, бачите, в радку, воно його тінить. Повітряну треба взагалі окремо висівати і буде толк. Ну, ось такі рослини. І ось в мене ще є ця сама повітряна. Зараз я вам покажу мерефіанський білий. Ось також дивіться. Ну тут буде однозубка. Щось я, в принципі, чесно вам сказати, і не розібрався, яку повітряну треба висівати. Ось буде, дивіться, часник мілкий, стрілку дасть. Ну, якщо на то пішло, ось е, мерефіанський білий в мене чуть-чуть було. Це до чотирьох з половиною міліметрів. І ось так рослини виглядають. То якщо порівняти Вікторію до чотирьох з половиною міліметрів, то різниця ще й дуже велика. Ну, ось буде однозубка гарна. До чого я прийшов, якщо вам чесно сказати? Яку повітряну Вікторію висівати, щоб була однозубка, поки що, чесно вам сказати, я навіть не знаю. Просто я знаю рослини, вже є досвід, які дадуть стрілку. І їх, дивлюся, в мене їх дуже багато. <clears throat> Якщо взяти ось.
Це все буде однозубка. Оце. А ось рослина. Отака. Дасть стрілку. Це сто відсотків. Ну все, всім дякую, до побачення.